Директор Харківського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Віктор Забашта стає почесним громадянином Лозівського району. За це сьогодні, одинадцятого квітня, голосують депутати райради. Пропозиція надходить від міської ради, її озвучує заступник міського голови Валерій Крикун.
Завдячуючи безпосередньо Забашті, Віктор Федорович, час пандемії, тоді, коли лічені хвилини були для порятунку людини, швидкі допомоги постійно відвозили і в Харків. Після початку повномасштабного вторгнення кожен виїзд евакуації супроводжували завжди швидкі допомоги. В будь-який момент можна зателефонувати і знаєш, що завжди отримаєш позитивну відповідь.
Пропозицію міськради підтримує начальник Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах.
У двадцять другому році, коли ворог був близько до нашого району, тоді було створено пункти прийому поранених, які у нас є, і це дуже допомагало вивезенню поранених з тієї території. Військові доставляли і швидко їх доставляли до наших шпиталів.
Питання виносять депутатам на голосування.
Перш за все, це треба Лозівській громаді, щоб у нас були такі почесні громадяни, які будуть надавати свій професійний вклад в наш розвиток.
Постійно відчувається підтримка, співпраця з цією установою наших медичних закладів в районі. Відбувається постійне оновлення матеріально-технічної бази. Віктор Федорович тримає руку на пульсі і, ну, дуже суттєво допомагає Лозівському району в плані медицини.
Рішення народні обранці приймають одноголосно. Заслужений лікар України Віктор Забашта має тридцятип'ятирічний стаж роботи у медичній галузі. Він також є почесним громадянином Харківської області.